І в мене ще полежати в трусиках. Це обов'язково.
А в чиїх?
Ну, в своїх.
Своїх, добре.
<laughs> Да. В своїх трусиках.
Просто це там якийсь бармен, його кепка сподобалася.
В аукціонних трусиках, да.
Я просто уточнюю. Ти лежав сам, без барісти, все.
Сам мені обов'язково зайти в готель, роздягнутися до трусиків і <laughs> лягти на ліжко.
Ну, головне, що ти вже коли зайшов в номер, а не просто.
Да, навіть хвилина дві обов'язково.
А Ліза що робить? А Ліза цей момент що робить?
Накритись холодним. Дивиться.
<laughs> Як ти лежиш в трусиках.
І знімає на стару камеру. <laughs> Так, ось таку.
Та вибач, це ж так смішно. <laughs> Полежать в трусиках.
Чувак, це обов'язково полежати в трусиках, це, блядь, база. Ну ти уяви, жарко.
Я просто заздрю, що це твій, коротше, момент дофаміна полежать в трусиках. Якби в мене так це працювало так просто, полежать в трусиках.
Чувак, да, це так хорошо. Ти собі полежати в трусиках, це значить, що ти приходиш, тобі жарко, ти після дороги втомлений, ти скрючений, тому що ти їхав.
Ну, душ хоча б.
Нахуй душ.
<laughs> Просто в трусах.
Так, ти роздягаєшся до трусиків.
Липкий, лягаєш на це ліжко біле, встаєш, там просто твоя потім форма твого.
Плевать вообще. Відкидаєш холодне одіяло, лягаєш на холодну постіль в трусиках, накриваєшся холодним одіялом.
Та. Та. Просто як хінкаль заморожений.
Бля. Просто. <laughs> Як заморожений хінкаль. 2 хвилини в трусиках. Та ти що, це прям...
Ні, ну я любив під душем. Я оце поймав цю тему, коли, ну поняв, я поймав оцю кіношну штуку, коли я стою просто, оце як в цих яких сценах, як з фільму «Драйв», де я стою такий.
Ні, ну душ да, але душ інколи ти навіть не встигнеш.
<laughs> Вода стікає, все 3 хвилини дивлюсь, як вода стікає туди, в каналізацію.
Да. Ну, вода — це супер. Я от після великих виступів, де прям довго щось, я прям в душі сідав, включав воду і сидів.